Чш, тихесенько, поки барін сплять після новорічних свят, ідемте попрацюємо трішки на дворі, там чудова погода. Під цими баночками у мене щось зачеренкується. Тут, до прикладу, ось у мене два череночка бересклетика. Це перша моя спроба їх прочеренкувати, тому що бересклет у мене з'явився тільки минулого сезону. Ось, до речі, дивіться, знайшла ножиці, які була загубила ще з літа. Ось, друзі, цей кущик, це бересклет Атропурпуреа нана. У нього варієгатне листячко, таке жовтеньке з зеленим. Це вічно зелена рослина, і я просто вражена її красою. Знаєте, це краще, ніж самшит. Ціле літо в мене проросла ця рослинка, дуже гарний приріст давала, я її прищіпувала тут завжди, бачите, щоб вона пушилася трішки, і шкідників на ній помічено не було. Бачите, 2 січня хазяйка ще не обрізала півонію. Одну обрізала, а ця залишилася. Ну, краще пізніше, ніж ніколи, тому обрізаємо 2 січня.
Гейхерки мають ось такий чудовий вигляд. Для них це прекрасна погода, тепло, сонячно. Бачите, еприкот, яка красива на сонечку оранжевим виблискує. А це латунний фонарь такий ось гарний. Це, друзі, зараз тінь свою заберу. Солар Екліпс. Бачите, яка красива, нарядна, сонячне затемнення. Така чудова гейхерка. Тут у мене їх цілий ряд. Друзі, якщо ви запитаєте, чому у мене ще не обрізані шапки гортензій, так я вам відповім, що частину я обрізала, а ось цю таку центральну мою клумбу залишила, друзі, тому що я проживаю тут постійно і в будь-який момент можу це зробити. Мені подобається, як ці сухі суцвіття прикрашають цю діляночку. А коли ще на них падає пухкий сніг, це взагалі виглядає дуже красиво. Ось, але обрізати обов'язково потрібно, якщо ви не проживаєте біля будинку і не маєте змоги в будь-який момент підійти і обрізати ці суцвіття. Ще у мене залишилася необрізана одна лапчатка, ось ця або перстач. Що ми повинні знати про квітучі кущі? Так це, друзі, те, на пагонах якого року вони квітують, і це обов'язкова умова. Тому що якщо ваш квітучий кущ квітує ранньою весною, то його потрібно обрізати після квітування і все. Ні восени, ні ранньою весною його обрізати не можна, тому що ви не побачите квітування. Але перстач квітує на пагонах поточного року. Тобто на ось цих пагонах, які виросли в минулому році, квітувати він не буде. Тому ми його обрізаємо або пізньою осінню, або ранньою весною, або, як я в даному випадку, 2 січня, друзі. Обрізаю я дуже низько, тому що цей перстач у мене росте попереду барбарису, і він виріс уже вище нього. Хоча я думала, що він буде більш низькорослішим. Ось, і, можливо, він звідси буде пересаджуватися. Обрізаю просто, більше, ніж наполовину пагони обрізаю, і все. У мене цей перстач молодий, старих гілок тут немає. Якщо у вас перстач старий уже, то потрібно вирізати якісь старі гілки. Ось. Перстач у нас квітує з ранньої весни, друзі, і до пізньої осені міленькими такими квіточками. У мене є білий, квіточки білого кольору, такого лимонного кольору, яскраво-жовтого кольору. Ось, і буває він ще рожевого кольору, друзі.
Найтакий непривередливіший, так це перстач білого і жовтого кольорів. Рожевий, кажуть, трішки вибагливіший, але у мене його немає, виявився пересорт, хоча я його і купувала. Ось так от просто беру і обрізаю. І ранньою весною почнуть прокидатися бруньочки, підуть молодесенькі пагони, і саме на тих молодесеньких пагонах і будуть у нас квіточки. Так що перед покупкою якогось куща квітучого обов'язково дізнайтеся, на пагонах якого року він квітує. Ось такий їжачок у мене вийшов, бачите? А ще ромашечка, друзі, вона у мене квітувала до самих морозів повторно, бачите? Ця ромашка квітує влітку і потім восени повторно квітуча. Дуже вона мені подобається. Ось. Тому також потрібно ці пагінці всі обрізати. Ось. В общем, 1-2 січня дороблю все, що не зробила восени. Подивіться, як гарно виглядає барбарис. Бачите, з ягідками своїми. Це ще молоденькі кущики достатньо, але подивіться, як це красиво. Молоді пагони червоного також кольору, бачите? Ось, і такі чудові ягідки. Коли сніг і на фоні білого снігу вони виглядають просто чарівно. Результатом своєї трудотерапії я задоволена. Ви знаєте, здавалося, що не так багато трави, але 5 відер повнющих я винесла звідси, з цього участка. Причому, що всю траву я просапувала перед зимою. Он бачу ще травичку, яку я не забрала, бачите? Прямо таки зараз вдіну рукавички і її приберу. Спіймала на преступленні. Боня, навіщо ти це робив? От навіщо ти завжди відкриваєш мені шкаф і оце робиш? Порядки наводить. Не все в мене тут правильно складено вічно. Господиня ужасна. Подивіться на цей закат. Це щось неймовірне вообще. І це не тільки закат, а з другої сторони взагалі якесь фіолетове все.
Бачите, що робиться? Я взагалі в шокі. Що сонячне сяйво, їй Богу. Яке небо голубе. І оце такими вообще просто.